Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося серед моєї лаванди. І я її хочу трішки постригти на зиму. І також хочу собі трошки її укорінити, розмножити методом укорінення. Тому давайте зараз я спочатку наріжу собі черенків для укорінення, а потім вже її відповідно буду стригти далі. Для чого взагалі мені потрібна лаванда? Так як ділянка в мене дуже велика, я хочу її компонувати з іншими різними рослинами. Не тільки щоб була, наприклад, там одна алейка лаванди, але хочу також, наприклад, міксувати. Бачила, як гарненько виходить, коли міксують пенісетіум і лаванда. Пенісетіум, здається, є різних кольорів, і є такий фіолетовий відтінок, і мені здається, він би дуже б поєднувався, дуже гарно поєднувався б з лавандою. Тому хочу спробувати, замовлю якось, можливо, це вже весною, пенісетіум, і, відповідно, я думаю, що в мене на той період уже маленька лавандочка буде, і, відповідно, можна буде зробити невеликі композиції. Також я ще хочу сказати про свою лаванду, це те, що вона ніколи зайвою не буває, тому що з нею можна робити і красиві букети, і різні саше, і щоб в будинку пахло, і ці букети засушувати можна, і це такі і чай можна заварювати з нею. Тому лаванди багато не буває, навіть якщо я <laughs> укоріню її дуже багато, її в мене буде, її можна буде посадити невеликий клаптик, на невеликому клаптику землі, щоб вона взагалі в мене росла, і я користувалась так само, наприклад, як і іншими різними продуктами. А зараз я ріжу ось такі шматочки, буду їх зачищати і, відповідно, буду укорінювати. Це на відео ви ще побачите.
Буде ось цього всього достатньо на укорінення. Ну, але зараз я вже буду повністю обстригати і викидати зайве. Якщо будуть десь шматочки такі гарні на укорінення, то я, відповідно, буду їх забирати. Обрізати, робити таку осінню обрізку лаванди. Звичайно, в мене спеціальних <laughs> ножниць немає для обрізки, але буду користуватись тим, чим є. Для чого взагалі потрібно обрізати лаванду на зиму? Це для того, щоб в зимній період, коли буде налипання тут снігу, щоб кущ не розвалювався. Тому що якщо кущ буде так розвалюватися, відповідно, він буде на весну не дуже гарний. Тому і потрібно, рекомендують її обрізати. Взагалі, стосовно лаванди, я не є експертом. Я роблю це вперше, тому зразу скажу, можливо, щось роблю неправильно. Пишіть це в коментарях, якщо ви більше знаєте щось про лаванду, ніж я. Пишіть мені це в коментарях, мені завжди цікаво почитати поради. Ось такі кущики у нас вийшли. Так, ближче покажу, ось такий у нас є матеріал. Я, відповідно, очистила ніжку. І цю ніжку буду саджати в пісок. Буду зараз укорінювати, зроблю, візьму касету і з садової землі візьму, відповідно, з городу, звичайної, без всяких добавок. І також укорінювач буду використовувати. От, тому такий от матеріал у нас є. Я очистила повністю ніжку. Відповідно, її зараз. Я зараз все покажу вам. Так, що ми робимо? Ми зволожуємо, набрали в касету землі. Це звичайна садова земля з мого городу. Я зволожую землю. От, і, на жаль, не знайшла укорінювача в себе, тому буду просто без укорінювача. Лаванда дуже добре приживається, укорінюється без навіть <laughs> укорінювача. Ось є в нас такі живці, і, відповідно, зараз я їх буду розставляти.
Взагалі, що я хочу вам сказати стосовно живців. Дивіться, є ось такі два види живців у мене. Один більший, другий менший. Що ми робимо? Ми той, що менший, ставимо на край повністю. Ось так. Чому? Тому що коли самі живці укоріняться і будуть рости і розвиватися, живці, які вище, вони, відповідно, якщо, от, наприклад, так брати, він буде затіняти цей, і цей буде гірше розвиватися. Тому великі ставимо посередині, а менші вже на край. Спочатку спробую не дуже багато цю одну касету укорінити, а далі взагалі будемо дивитися, як воно буде виходити вже. Ось, відповідно, у нас вийшла така одна касета лавандочки. Цю лавандочку, як я говорила, буду розсаджувати, робити різні композиції з неї, додати в різні <laughs> міксборди її. І я думаю, це буде хороший результат. Стосовно поливу. Взагалі, я дивилася інформацію, що, в принципі, поливати зверху її не потрібно. Потрібно просто збризгувати ось так водою і все, з розпилювача. І цього буде для неї достатньо. Ось такий результат вийшов. Друзі, дякую, що взагалі дивитесь нас. Дякую, що коментуєте. Мене це взагалі мотивує знімати й далі відео. Дякую, що залишаєтесь з нами. До нових відео!